Віктор Орбан у квітні був переобраний прем'єр-міністром Угорщини. Він перш за все відомий як проросійський політик, а також новий диктатор в Європі. Як це сталося і хто він такий, ми і поговоримо в цьому відео. Для того, щоб зрозуміти, що там коїться, треба осмислити політичну систему Угорщини. Це парламентська республіка. Президент обирається на 5 років та має дуже обмежені повноваження. Для значних має мати підтримку уряду. Тому, хоча він, а зараз вона, має більш символічну роль, але де юре є головою держави та не може бути обраний більше ніж на 2 терміни поспіль. Президенти 21 століття, як ми бачимо, переважно були з Фідес. Фактична ж влада належить прем'єр-міністрові. За традицією їм стає голова партії, яка отримала більшість голосів на виборах. Йому вже немає заборони на кількість термінів поспіль, і це створює певні проблеми. Починаючи з 2014 року діє нова система. Кількість мандатів було скорочено до 199, один тур незалежно від результатів, обмеження щодо явки скасоване. Якщо на минулих виборах партія Орбана на тонісінькій межі зайняла конституційну більшість у парламенті, то цьогорічні вибори вже на тарілочці принесли йому максимально можливі повноваження з можливістю їхнього розширення. Ну, ще наприкінці додам, що в Європарламенті Угорщина має 21 стілець, 12 з яких займає Фідес, що теж не цукор. Він отримав загальнонаціональну популярність виступом 16 червня 89-го року на церемонії перепоховання Імре Надя та інших політичних діячів Угорщини, страчених совковою комуняцькою системою. У своїй промові Орбан зажадав проведення вільних виборів і виводу радянських військ з угорської території. Проте гарний старт ще не означає гарне продовження, бо напрям його думки був зрозумілий і прозорий. Того ж 89-го року отримав стипендію фонду Сороса і стажування протягом року в Пембрук-коледжі Оксфорда. 90-го року на перших виборах у посткомуністичній Угорщині Орбан був обраний депутатом парламенту, а потім знов обирався в 94-му, з 98-го по 2002 роки був прем'єром, потім знову понижений до депутата в 2006-му. У тому ж 90-му році він стає лідером Фідес, який під його керівництвом було реорганізовано з ліберальної політичної організації в правоконсервативну партію. Цьому сприяла його перемога у внутрішньопартійній боротьбі з Габором Фодором і його ліберальними прихильниками. Чистку партії навіть не доводилось проводити, вся частина ліволіберального крила на чолі з Фодором покинули партію. Орбан виступав як прихильник німецької моделі управління, яка передбачає провідну роль прем'єр-міністра в системі влади. Він підсилив роль канцелярії прем'єр-міністра. Проте саме у період його прем'єрства Угорщина разом з Польщею і Чехією в 99-му році була офіційно прийнята в НАТО. Ставши лідером партії Фідес, пан Орбан почав рух в правий бік та у 98-му році став прем'єр-міністром країни на чолі правоцентристського уряду. Під час першого перебування Віктора Орбана на посту прем'єра Угорщина вступила в НАТО, в країні знизилась інфляція та закріпилося економічне зростання. Але через корупційні скандали та звинувачення у розкольницьких намірах Фідес не змогла отримати перемогу на чергових виборах, і протягом наступних 8 років пан Орбан виступав основною фігурою опозиції Соціально-ліберальному уряду. Вже в 2010 році партія Фідес повернулась до влади, отримавши на виборах переважну кількість голосів. Знову опинившись у прем'єрському кріслі, Орбан взявся запроваджувати конституційні та фінансові реформи, чим не на жарт розлютив своїх опонентів. Його уряд звинувачили у нав'язуванні консервативних принципів у всіх сферах життя, починаючи від ЗМІ і закінчуючи економікою та релігією. Борці за права людини, зокрема, висловлювали обурення з приводу введення довічного ув'язнення за тяжкі злочини без можливості умовного звільнення. Проте в перспективі це виявилось одна з найменших проблем. 30 грудня 2011 року уряд Угорщини таки ухвалив закон про Центральний банк, попри застереження ЄС та МВФ. На їхню думку, новий закон обмежує незалежність Центробанку. Окрім законів про працю, люди виступають також проти реформи судової системи, яка, за словами критиків, дозволить політичне втручання в судові справи, адже нових суддів відтепер обиратиме міністр юстиції. Також варто пригадати, що уряд Орбана кілька років тому вже реформував трудове та податкове законодавство. Тодішніми нововведеннями було надано значні переваги працедавцям. Приміром, угорським підприємцям були забезпечені найнижчі податки в Євроунії, окрім того, було жорстко обмежено право працівників на страйк. І це відбувається в той момент, коли Угорщина відчуває колосальний дефіцит робочої сили, викликаний передусім масовою еміграцією. За останні кілька років кількість працездатних громадян в 4,5 мільйони значно скоротилась, а саме на півмільйона. Свою справу поволі чи ні, але впевнено робить старіння населення, тобто негативна демографія. Тож, зокрема, і через ці проблеми Будапешт так трепетно ставиться до мадярів, котрі мешкають на українському Закарпатті, сприймаючи їх як потенційний трудовий резерв, а також на тих, що мешкають на території Словаччини. Але головна хвиля обурень пов'язана була з іншими трудовими правками. Уряд вніс на розгляд парламенту поправки в законодавство про працю. Нові правила передбачають підвищення максимально допустимої кількості понаднормових годин роботи з 250 до 400 на рік. При цьому роботодавці зможуть розраховувати за понаднормовані години протягом 3 років, а не впродовж року, як було раніше. Очікувано, це було названо законом про рабство. Профспілкові активісти, опозиція і громадські організації оперативно організовували своїх прихильників на акції протесту. Опозиційні депутати намагалися зірвати голосування щодо спірного закону. Однак представники партії Фідес володіють конституційною більшістю в парламенті, і це все до сраки. З того часу в Будапешті та інших містах Угорщини проводять маніфестації. Наприклад, в ніч на суботу з 15 грудня на вулиці Будапешта вийшло 15 тисяч демонстрантів. Деякі з них кидали в поліціянтів пляшки, димові шашки, каміння тощо. У відповідь правоохоронці застосовували сльозогінний газ. Окремий прецедент – це застосування санкцій для Угорщини як члена ЄС. Проте тут мова йде не про невдалі реформи, а скоріш про конфлікт на рівні ідеології та інститутів. Протягом останніх кількох років Угорщина позиціонує себе як альтернативний центр сили в Європі. Після спалаху міграційної кризи у 2015 році Будапешт відмовився приймати в себе біженців і всіляко критикував усі ініціативи ЄС, спрямовані на розподілення біженців по Європі.
Міграційне питання стало шансом для Угорщини підняти вже давно наболіле питання інституційної кризи ЄС і його реформування. Противники Орбана вказують на державні контракти і тендери на закупівлі, які виграють бізнесмени, які дотримуються правильного політичного курсу, обурюються ставленням влади до засобів масової інформації та тим, що Орбан зневажливо ставиться до фінансування з-за кордону НУО, особливо тих, які оплачуються американським мільярдером, інвестором угорського походження Джорджем Соросом, який також виступав на захист прав людини та Європейським Союзом. Тому існують прогнози, що загалом від Віктора Орбана чекатимуть відповіді. Варіантів у нього небагато, враховуючи те, що Угорщина одна з країн, які беруть з бюджету ЄС вдосталь грошей, а платять найменше. Іншими словами, у фінансовому плані Угорщина залежить від ФРН та Франції, які платять у бюджет ЄС найбільше. На виборах було гасло «Орбан або Європа». Не дивлячись на це все, Орбан користується неймовірною підтримкою місцевого населення. Лише в столиці та окремих адмінодиницях принципово голосують проти. Як так вийшло? Фактично захоплення ЗМІ проходило не в один день. Ще раніше, в 2002-му, виборча комісія відкинула заяву Орбана про нечесні вибори, а спостерігачі ткнули Віктору підконтрольністю державних ЗМІ, які його нахвалювали. Того разу майбутньому диктатору це все не допомогло. Може, це стало поштовхом до більшого контролю над нализуванням Віктору в ЗМІ, не знаю. Але загалом думка про падіння ЗМІ підтверджується тенденціями щодо свободи преси в країні. І, чесно кажучи, вони не внушають оптимізм. Станом на минулий рік особливо. Зовсім недавно тисячі людей вийшли на протест проти обмеження свободи ЗМІ після звільнення головного редактора незалежного інтернет-видання Index.hu. У цей же день понад 80 співробітників видання пішли за власним бажанням, тому що звільнення головреда Саболча Дула поставило під загрозу професійну незалежність видання і, звісно, його майбутнє. Як зазначає теж видання, веб-сайт «Індекс» вже давно став ціллю прем'єр-міністра Орбана, який колись назвав його фабрикою фальшивих новин, що було тривожним сигналом. Після того, як союзники прем'єр-міністра придбали контроль над рекламними продажами сайту, незалежність видання опинилася під загрозою. Як взагалі прийшли до такої ситуації з підконтрольністю ЗМІ, з точки зору законодавства було описано в статті джерела наукові записки Інституту законодавства Верховної Ради України. Задля запобігання невірних інтерпретацій написаного я зачитаю дослівно. Повна версія статті, а також всі джерела, з яких я брав матеріали, є в описі. Четвертим пунктом питання про ЗМІ в новій Конституції було встановлено: для прийняття закону щодо спостерігання за діяльністю державного радіомовлення, телебачення і інформаційного агентства, а також призначення їх керівників, рівно як і щодо дозволу комерційного радіо і телебачення, також запобігання інформаційних монополій, необхідне голосування двох третин присутніх депутатів державних зборів. Це назва парламенту.
Таким чином, скориставшись тим, що у державних зборах урядова коаліція мала кваліфікаційну більшість, були створені умови для прийняття нового законодавства про діяльність ЗМІ в Угорщині. 22 липня 2010 року державні збори прийняли закон, що регулює засоби масової інформації та комунікації, згідно з якими національне радіо та телебачення і національний орган зв'язку були перетворені у національне відомство засобів масової інформації та комунікацій. Мабуть, це читається як НВЗМІК, є автономним органом державного управління, який бере участь у керуванні сферою комунікацій та здійсненні державної політики у цій царині. Цей орган обирається державними зборами. Президент та 4 члени НВЗМІК обираються двома третинами більшості національних зборів за поданням прем'єр-міністра строком на 9 років. Закон надає можливість Угорському суспільному фонду радіо, телебачення та Суспільному фонду телебачення Унгарія створити державний суспільний фонд, який є державним мовником та службою і захищає свою незалежність. 11 червня 2010 року депутати державних зборів Андраш Чарпалкович та Антал Роган подали до парламенту проєкт закону про свободу преси та захист медіаконтенту, який отримав назву «Медіаконституції». Закон був прийнятий парламентом 2 листопада 2010 року та замінив закон про пресу, який діяв з 86-го. Він зазначив, що означає медіаслужби, як здійснюється відстеження та пошук медіасервісів, як діє лінійний аудіальний медіасервіс, що таке медіаконтент та контент-провайдер. Це законодавство поширювалося на весь медіаконтент, в тому числі і на інтернет. Положення закону передбачало, що кожен має право висловлювати свої погляди через засоби масової інформації. Закон також включав право громадянина отримати відповідь на його запит від будь-яких медіаресурсів, у тому числі й від інтернет-провайдерів. Визначалось, що для офіційної реєстрації органу місцевої інформації необхідно взяти участь у тендері. Закон встановив у окремій главі зобов'язання преси щодо надання достовірної, швидкої, точної інформації для споживачів з питань національного та європейського суспільного життя, а також про важливі для угорців події. Найбільший медіадослідник Угорщини Петер Байомі Лазар вважає, що влада сьогодні може безпосередньо впливати на контент ЗМІ. Крім того, його занепокоєння викликає неточність низки визначень закону, що дозволяє по-різному його трактувати. Оскільки наглядовий та керуючий урядовий орган, який опікується ЗМІ, отримав право стягувати колосальні штрафи, доходять до 900 тисяч доларів для радіо і телебачення із засобів масової інформації за незбалансоване висвітлення подій, не дивно, що документ викликав хвилю обурення в угорській пресі. Опублікували напередодні рядок «Свободі преси в країні прийшов кінець». Продублював її на мовах усіх 27 країн ЄС. У редакційній статті газета пояснила, що новий закон знадобився уряду країни, щоб дресирувати, карати і мучити тих, у кого є своя думка. Взяття ЗМІ під ковпак – наступний і логічний хід партії влади. Державні канали країни об'єднали в одну систему, віддавши всі головні посади в єдиній компанії прихильникам Фідес. Більш того, новини для цієї компанії надаються державним Агентством. Політичної сили, здатної протистояти цій тенденції в Угорщині, на даний момент не існує. Не допомогла навіть гостра критика з боку Єврокомісії. Не допомогла навіть гостра критика з боку Єврокомісії. Юридичні норми ЄС передбачають боротьбу, але це дуже складно. Один з несподіваних чинників – це неможливість навіть простого аналізу угорського закону для більшості юристів Єврокомісії. Адже, як повідомляв Bloomberg, європейцям для цього доведеться вивчити угорську мову. Справа в тому, що уряд Угорщини загубив цілу низку параграфів нового закону з офіційного перекладу для Євросоюзу. Зокрема, до перекладу не потрапив пункт, згідно з яким штрафувати ЗМІ угорські чиновники почнуть лише після 1 липня, якраз коли закінчиться головування Угорщини в ЄС. То якщо коротко, то якось таким чином світ побачив нового диктатора в Європі. Не забувай підтримувати Збройні Сили України, став вподобайку та підписуйся на мій канал. І як завжди, гарного вечора.